Такий ще варіант Nokia 2.4 з відбиточком пальця. Ціна 2450 гривень. По стану досить гарненький. Ось такий по боках. Так, по екранчику немає ніяких серйозних проблем. Працює телефончик добре, цілесенький. В комплекті зарядний шнурочок мікро. Зараз покажу інформацію про телефон Nokia 2.4, дві сім-карти. 12 Android стоїть тут. Пам'ять зараз знайдемо ще. Пам'ять 32 ГБ. Оперативна пам'ять, якщо не помиляюсь, 3 ГБ. Але треба подивитися точніше. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Ось такі по ціні приблизно можете подивитися. Є різні варіанти. Гортайте відео вверх та вниз. Також є бюджетні варіанти.